Святий папа, що змінив церкву, наблизив її до духовних потреб сучасної людини. Святий Іван Павло II у миру Кароль Войтила народився 18 травня 1920 року у польському місті Вадовіце.
Anche non so se potrei bene spiegarmi nella
Актор, поет, поліглот, містик, драматург, філософ, єпископ, кардинал, понтифік, святий. На папському престолі він був майже 3 десятиліття. Відвідав майже 130 держав. У багатьох із них візит понтифіка був першим за всю історію папства. Іван Павло II публічно вибачився за завдані католицькою церквою прикрощі. Він став першим папою, який молився у мечеті, вшанував іудейські святині. Його найвідоміший заклик до пастви – «Не бійтеся, відчиніть двері Христові». Іван Павло II пережив замах на життя, ймовірно організований радянськими спецслужбами. Нападника одразу пробачив і відвідав у в'язниці. Папа активно підтримував польський рух «Солідарність», який став головним каталізатором повалення тоталітаризму у багатьох державах Східної Європи. Чимало українців вірять, що матір Кароля Войтили українського походження. Саме тому Іван Павло II з особливою прихильністю ставився до України, непогано знав українську мову. А у червні 2001 року відвідав Львів і Київ. Іван Павло II помер 2 квітня 2005 року, а 27 квітня 2014 року був канонізований.